Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпотужніших камер у світі дронів – камеру, яка знаходиться у Mavic три Pro. Чому ця камера така особлива? Чому її обирають не лише аматори, а й професіонали? І як саме вона допомагає військовим і тим, хто займається відеозйомкою? Все це і багато іншого ми розглянемо в нашому відео. Тож залишайтеся з нами. Mavic три Pro – це, без перебільшення, один з найкращих дронів на ринку на сьогоднішній день. D J I вже давно зарекомендували себе як лідер в індустрії дронів, і Mavic три Pro не став винятком. Але саме камера робить його таким унікальним, адже вона має трійну систему об'єктивів, кожен з яких дозволяє знімати на різних фокусних відстанях. І це не просто маркетинговий хід, а справжня революція у світі дронів, яка дає користувачам максимальну гнучкість і можливості. Основна камера Mavic три Pro оснащена величезним чотиридюймовим сімос-сенсором. Це не просто стандартний сенсор, а сенсор, який забезпечує неймовірну деталізацію навіть за умов поганого освітлення. Відмінність цього сенсора в тому, що він значно більший за сенсори в більшості дронів, що дозволяє отримувати значно кращу якість зображення. Завдяки цьому можна знімати дуже чітке відео навіть у сутінках або при поганому освітленні. Крім того, ця камера підтримує ейч ді ар відео, що дозволяє знімати з високим динамічним діапазоном. Важливо, що камера здатна передавати реалістичні кольори та контрасти навіть при великих перепадах освітлення, що робить її ідеальною для зйомки на відкритому повітрі в умовах мінливої погоди. А тепер детальніше про кожну з камер. Почнемо з основної камери. Розмір сенсора чотири дюйма, що значно більший за сенсори в багатьох інших дронах. І це дозволяє отримувати більш чітке деталізоване зображення. Роздільна здатність відео до п'ять ка при п'ятдесяти кадрів на секунду, а також чотири ка до ста двадцяти кадрів на секунду. Максимальна роздільна здатність фотографії двадцять мегапікселів, діафрагма від два і вісім до одинадцяти, що дозволяє знімати в умовах різного освітлення, забезпечуючи гарну експозицію і ефект глибини різкості. ай ес о від ста до шести тисяч чотириста, що рекомендується для низького освітлення з можливістю регулювання вручну для більшої гнучкості при зйомці в темряві. Широкий динамічний діапазон ейч ді ар, який забезпечує деталі в темних і світлих областях зображення. Це важливо при складних умовах освітлення, наприклад, при заході сонця або вночі. Переходимо до камери з сім ікс телеоб'єктивом. Тут у нас оптичний зум на сім ікс, що додає ще більшої гнучкості при зйомці на великих відстанях. Діапазон фокусних відстаней сто шістдесят два міліметри, Максимальна роздільна здатність фотографій дванадцять мегапікселів, а також діафрагма три і чотири, що дає змогу отримати чітке зображення навіть при зйомці на великих відстанях. І ще одна камера з три ікс телеоб'єктивом. Оптичний зум тут, як вже зрозуміло, з назви три ікс, що дозволяє знімати на великих відстанях без втрати якості зображення. Це особливо корисно для зйомки об'єктів на середніх відстанях, де необхідна деталізація без порушення приватності чи безпеки. Діапазон фокусних відстаней від двадцяти восьми до вісімдесяти чотирьох міліметрів, а максимальна роздільна здатність фотографії дванадцять мегапікселів. А які ж тут функції обробки зображень? Режим D-Log, що підтримує кольоровий профіль, який забезпечує більш широкий динамічний діапазон, що в свою чергу дає більше можливостей для постобробки зображень, зокрема при корекції кольору. Глибина кольору – десятибітний кольоровий формат, що дозволяє знімати дуже реалістичні і насичені відео з плавними переходами між відтінками. А зйомка у форматі рав дозволяє отримувати зображення з максимальною кількістю даних для редагування і корекції в програмному забезпеченні. Також виробники додали сюди систему автопілота та безпека польотів. Тут покращена система виявлення перешкод із сенсорами з усіх боків, що дозволяє дрону уникати зіткнень, навіть коли він летить на високих швидкостях або в складних умовах. Active Track п'ять нуль дозволяє дрону слідкувати за об'єктами. Ідеально підходить для спортивних зйомок або зйомок в динамічних умовах. А Advanced Return to Home – це покращена система повернення додому, яка використовує дані сенсорів для більш точного і безпечного приземлення, навіть у складних умовах. Ці можливості дають дрону неймовірну універсальність. Наприклад, ви можете знімати природу з близької відстані, а потім переключитися на семикратний зум і знімати тих самих тварин або ландшафти з великої відстані, не турбуючи їх і не підвищуючи ризик для себе. Це особливо важливо для зйомки дикої природи, де кожен рух може призвести до того, що об'єкт втече або зникне. Як ця камера допомагає військовим? Mavic три Pro також має важливу роль у сфері безпеки та оборони. Завдяки своїй здатності знімати з різних відстаней та забезпечувати чітке зображення навіть за умов поганого освітлення, цей дрон може використовуватись для стратегічних спостережень, моніторингу територій та навіть для зйомки в умовах бойових дій. Камера з семикратним зумом дозволяє здійснювати спостереження на великих відстанях без наближення до потенційно небезпечних зон, зберігаючи при цьому високу якість зображення. Це дозволяє військовим отримувати необхідну інформацію без ризику для життя, адже дрон може залишатися на великій висоті та здійснювати спостереження без втручань в ситуацію. Для кого ще підходить камера Mavic три Pro? Цей дрон – це справжній подарунок для тих, хто знімає фільм чи рекламу. Завдяки високій якості зображення, чудовій стабільності та можливості знімати в різних режимах, ця камера дозволяє створювати справжні кінематографічні шедеври.
Плавність відео, яка забезпечується ста двадцятьма кадрами на секунду в чотири ка, робить зйомку більш виразною та динамічною. Більше того, дрон оснащений системою стабілізації, трьохосьовою механічною стабілізацією Gimbal, яка забезпечує неймовірно плавне відео навіть при сильних поривах вітру або різких рухах дрону. Дрон також підтримує режим Master Shots та Smart Photo, що дозволяє зробити автоматичні знімки, використовуючи різні фільтри і налаштування, що дуже зручно для тих, хто не хоче витрачати час на налаштування вручну, але хоче мати високоякісні результати. Отже, Mavic три Pro – це не просто дрон, це потужна камера, яка дозволяє знімати на професійному рівні та робити це з високою якістю. Від військових до відеографів і мандрівників він підходить для різних категорій користувачів. Якщо ви хочете отримати максимум від своїх польотів і створити неймовірний контент, цей дрон стане вашим надійним помічником. А замовити його можна прямо на нашому сайті. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, як ви використовуєте свій Mavic або який дрон вам подобається найбільше. До зустрічі!